Лас-Вегас над Смотричем в місті Кам'янець-Подільському чотирнадцятого лютого на День закоханих відкрився новий сервіс одруження за добу. Тепер кожна із пар може одружитися тільки за один день при подачі необхідних документів. Пережитки Радянського інституту створення сім'ї в Україні потрохи відходять в минуле. Вже в десятці міст нашої держави можна узаконити свої стосунки за один день, а не за місяць, як це було за тих часів. Тепер настав час Хмельниччини.
Привыкли так, что как будто государство опекало своих граждан, и граждане сами не могли принимать решения, и поэтому <clears throat> государство создавало специальные какие-то процедуры, чтобы их защищать. Но, с другой стороны, я думаю, что это фундаментально антиконституционно, потому что когда гражданин вменяемый и совершеннолетний, если он принимает решение, он должен это решение осуществить. И никакое государство никакими процедурами не должно мешать, как будто опекать, как будто там вы сегодня приняли решение, но подумайте еще месяц.
До речі, Кам'янець-Подільський став першим містом, який не має статусу обласного центру, проте має в своєму туристичному арсеналі функцію шлюбу за добу. І саме туристичний напрямок і став головним чинником для впровадження цього сервісу у місті над Смотричем.
Ми думаємо, що це не останнє місто на Хмельниччині, яке буде мати цей сервіс. І з часом, я думаю, невдовзі і Хмельницький також, як обласний центр, також буде мати е, таку можливість. А на сьогодні дійсно, які були обрані пріоритети? Саме е, туристичний напрямок і е, специфіка міста Кам'янець-Подільський є тим критерієм, який був базовою при прийнятті цього рішення. Тому що, як на мене, відверто, я вважаю, що тут саме в цьому місті цей проект запрацює дійсно, е, як, як має працювати. Тому що е, саме це місто є оригінальним, є романтичним в тому числі. І в класичному розумінні цього розуміння шлюб за добу, тобто це має бути саме якісь навіяне почуттями, якимись, можливо, е, гострими, але, але, але які дійсно потрібні людям, тому що без цього неможливо жити. Саме це місто є оптимальним для впровадження цього проекту.
Цього дня функцією скористалися близько десятка пар. Одні із них Михайло та Христина. Рівно два роки тому і розпочалася їхня історія кохання, а кілька днів тому вона переросла у створення сім'ї.
Я щаслива.
Ми двоє щасливі. Це неймовірна подія для нас двох. Дуже чудовий день. Запам'ятається на все життя.
А думали, що шлюб за добу, що ви будете учасником такого проекту?
Взагалі не планувалося, склалося все буквально
За тиждень.
за тиждень. Ми навіть цього не очікували, і зараз це просто як величезна <laughs> несподіванка для нас.
Головне бажання, а все інше формальності. Згода двох два паспорти, які посвідчують право та дієздатність особи. Це і все, що потрібно для узаконення стосунків.
У нас в связи с этим проектом есть такой слоган.
Кохайтеся, а про документи подбаємо ми.
Молоді пари можуть подати в нас заявку на таку, на такий шлюб. Для цього їм необхідно звернутися в наш фронт-офіс, укласти договір, сплатити квитанції, подати необхідні документи для державної реєстрації шлюбу і замовити день і час і місце проведення їхньої реєстрації.
Тобто вже чекати місяць не потрібно.
Місяць не потрібно чекати, працюємо ми швиденько, вони можуть і в той самий день подати заявку, і на переддень подати заявку. Головне, щоб вони вибрали місце проведення своєї реєстрації.
Головне, що відрізняє місто Кам'янець-Подільський від інших обласних центрів, де можна одружитися за добу – ціна. В порівнянні з Києвом, Одесою та Львовом у нас на порядок нижчі. Ціна стартує від однієї до півтори тисячі гривень.
Ми сьогодні маємо ще одну з переваг серед, перед іншими містами, а саме ціна. Тому що так, цей проект сьогодні працює там в Києві, Одесі, Львові, але там вартість цих послуг становить шість, п'ять, чотири тисячі. У нас на сьогодні ці послуги будуть коштувати від одної тисячі гривень до півтори тисячі гривень, що поряд з іншими перевагами дає в цілому, е, е, вважаю, більшість переваг перед іншими містами.
Вражає і географія так званих виїзних церемоній. За цю плату можна обрати чотири локації. Це фронт-офіс місцевого рацу, міська ратуша, де свого часу засідали тутешні керманичі, картинна галерея та, звичайно, стара фортеця. На останній локації ми і зустріли Олександра та Анну. Молодята кажуть, мріяли стати однією сім'єю вже давно.
Дуже гарно, дуже гарно.
Дуже гарно, дуже гарно.
Дякуємо всім, що нам таке свято організували.
Да.
Дуже дякую.
Старовинне місто Кам'янець-Подільський, це дуже-дуже тут гарно. Тобто це мрія для, для багатьох. І, а наша мрія сьогодні стала от реальністю. Всі, от, всі, всі оці емоції, вони дуже швидко, е, раз, раз, два, і от ще ніби ще декілька днів назад ми ще нічого не думали, і сьогодні ми вже тут.
Нічого не, ні про що не думали, ні.
Да.
Рішили взяти участь.
Да.
<laughs> Взяли.
За минулий рік в місті над Смотричем побувало близько чверті мільйона туристів. Міський голова каже, опція одруження за добу дасть змогу збільшити число гостей, адже місто має чим дивувати. Планується і запустити подвійні проекти на кшталт шлюбу за добу на борту повітряного судна.
Ми розвиваємо зараз малу авіацію в Кам'янець-Подільському. Є теж пропозиція для того, щоб літакова реєстрація проходила. Це теж цікаво. Я думаю, що якщо ми будемо проводити в подальшому, в нас вже започаткували авторалі, є екстремали, які хочуть авторалі прийняти участь і там же розписатися. Є інша пропозиція: екстремали, які на квадроциклах, які на конях. Нас же ми цей пілотний проект вже подумками розвиваємо далі і далі.
Тож, якщо надумали, Кам'янець-Подільський Лас-Вегас чекає на вас.
Це проект вийшов дуже класно. Підтримуємо, передаємо далі, як то кажуть, естафету.
Максим Посполіта, Олександр Галянт, підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив».